Вітаю всіх на каналі. Сьогодні у нас огляд поштового аркушу «Комахи України». Друзі, це вже другий аркуш з даної серії. Хто пам'ятає, перший аркуш набрав велику кількість нагород у світі. На ваших екранах зараз з'являться, власне, самі нагороди, і він наробив великого шуму, і це просто був фурор. Даний випуск, як і попередній, є особливим завдяки своєму дизайну та використанню сучасної технології тиснення голографічною плівкою, що підкреслює об'ємність ілюстрації і додає маркам унікального вигляду. Новий випуск, як і попередній, є частиною популярного напрямку колекціонування флора і фауна, який широко представлений в українській філателії. А дану красоту ми можемо з вами оглядати завдяки талановитим українським художникам-графікам Сергію та Олександру Харукам, автор художнього конверту Наталія Кохаль. Особливою родзинкою даного випуску, як і попереднього, є поєднання стильного дизайну поштових марок із технологією тиснення голографічною плівкою, яка створює три де ефект і підкреслює красу кожної комахи. Друзі, даний поштовий аркуш містить сім марок із зображенням комах. Сонцевик павиче око, жук-носоріг європейський, вусач альпійський, західний травневий хрущ, жовта земляна мураха, сонечко семикрапкове, водомір ставковий. Номінал марок сонцевик павиче око та жук-носоріг європейський відповідає тарифу на переселення внутрішніх простих листів без оголошеної цінності масою до п'ятдесяти грамів і поштових карток вісімнадцять гривень з урахуванням П Д В.
U.
Номінал інших марок у аркуші F відповідає тарифу на переселення внутрішніх реєстрованих листів без оголошеної цінності, рекомендованих масою до п'ятдесяти грамів і поштових карток тридцять шість гривень з урахуванням П Д В. Друзі, нагадую, що поштові марки – це гроші, власне, поштового зв'язку, це, власне, валюта пошти. Так що це не просто колекційні, колекційні аркуші, друзі, майте це на увазі. А тираж маркового аркушу сорок тисяч примірників. З них шість тисяч примірників неперфорованих, призначених для власників філателістичного абонементу ексклюзив. А як вам даний поштовий аркуш сподобався чи ні, чи маєте ви вже його в колекцію, чи, чи бажаєте його собі в колекцію? Друзі, чекаю від вас коментарів. Дякую, що дивитесь. До зустрічі!